Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Поки влада окупантів безсовісно говорить, що рятує цивільне населення і влучає лише по військовій інфраструктурі, вже протягом півтора роки її сили нищать унікальні пам'ятки архітектури, мистецтва та історії України. Справжня їхня ціль – стерти Україну та будь-які прояви української ідентичності з лиця землі. Тому українські пам'ятки культури зараз під особливим прицілом окупантів. Проте, як виявилось, самих ворогів, які хочуть знищити унікальні споруди, вистачає і всередині нашої країни. Британське видання «Гардіан» зробило аналітичну статтю із заголовком «Місто Київ хоче завершити те, що почала Росія. Кияни побоюються захоплення майна». десятого серпня пролунали сирени повітряної тривоги. Жителі вулиці Ярославської в самому центрі Київського району Поділ почули гуркіт будівлі, що падала, проте дехто дивився у вікна, очікуючи побачити димлячі залишки російської ракети. Натомість у світанку два екскаватори розносили шикарний двохсотрічний особняк. За кілька годин будинок, побудований у тисяча вісімсот одинадцятому році, перетворився на купу уламків. Війна, як не дивно, не зменшила апетиту на першокласну нерухомість у Києві та не зупинила боротьбу за порожні ділянки для будівництва. Ксенія Семенова, депутат міської ради, яка зосереджується на захисті історичного Києва, сказала, що отримала свій перший після вторгнення дзвінок щодо незаконного знесення двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, наступного дня після того, як Росія запустила ракети по столиці та перекинула свої війська через кордон. Розробники сказали мені, ми подумали, що це гарна ідея, багато людей виїхало з Києва, щоб ми нікому не заважали працювати чи спати, розповіла вона. Другий день війни вже тоді корупціонери-мародери взялися за своє нищити та наживатись на війні, проте досі залишається загадкою, чому Ксенія Семенова, яка відповідає за захист історичного Києва, чи сам мер Віталій Кличко, не зупинили знищення історичної пам'ятки архітектури. Ймовірно, були у змові, якась доля після побудови висотки мала перейти їм. Вже після знищення будівлі мер Віталій Кличко пообіцяв провести розслідування, а власник нерухомості завантажив зухвале відео на Ютуб. Відпочиваючи на дивані та розмахуючи документами, які, як він стверджував, підтверджують його позицію, Сергій Боярчуков сказав, що планує побудувати чотири поверхи апарт-готелю та клубний будинок, де був раніше елегантний одноповерховий будинок, побудований у дев'ятнадцятому столітті. Повного знесення не було, був частковий демонтаж, а підвали і одна стіна залишилися на місці, сказав він, додавши, що роботи були дозволені на підставі дозволу на реконструкцію, виданого Міністерством культури в березні. Проте забудовник не відповідав на питання про те, чому руйнування почалося о п'ятій ранку під час повітряної тривоги. Активісти сумніваються, що розслідування мера дійсно притягне когось до відповідальності, мовляв, міська влада роками дозволяла розпродавати, руйнувати чи занепадати історичну тканину Києва. Владі вигідні ракетні атаки росіян на Київ, адже якщо ракета чи дрон влучать у історичний будинок, він одразу стає непридатним для життя. До прикладу, мешканка Тетяна сподівається, що міська влада допоможе відновити частину будівлі, коли російський безпілотник врізався в її будинку на вулиці Жилянській. Вона була травмована та налякана нападом, але не хвилювалася, що залишиться просто неба. Вона бачила в новинах політиків, які відвідували інші будівлі, постраждалі від російських атак і обіцяли допомогу відновлення споруди. Проте, скоріше за все, це виявився черговий піар на війні. Тому що Тетяна була приголомшена, коли лише через три дні отримала повідомлення про те, що її будівлю визнали конструктивно непридатною та її потрібно знести.
А причина, на її думку, проста. Влада міста хоче виселити мешканців, переселити в квартири за двадцять кілометрів подалі на самісінькому краю Києва, а землю продати під нову забудову. Гардіан також поставив ряд запитань до мера Києва Віталія Кличка. Чому будинок визнали аварійним за один день? Якщо потрібно на тому ж місці побудувати новий будинок, чому мешканцям не пропонують квартири в ньому ж? Чому Кличко уникає зустрічей з мешканцями цього будинка? На жаль, на жодне з цих запитань відповідей від мера не пролунало. Корупція на крові – це значно гірше, ніж просто корупція. Красти у держави завжди було злочином, але обкрадати державу, яка воює та виборює свободу, злочин, якому не може бути прощення. Тому, сподіваємось, відповідні служби відреагують на цей випадок та проведуть розслідування. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.